Зараз у нас в області реалізується державна програма «єВідновлення», яка передбачає надання компенсацій населенню за пошкоджені та знищені об'єкти. По пошкодженому майну по області у нас всього вже подано 3109 заявок. З цієї кількості заяв наразі повністю відпрацьовано і нараховано компенсацію по ним по 1230 заявам. Це, власне, та кількість заяв, яка розглянута комісіями, затверджена виконкомами і по яким вже виплачено компенсацію людям на загальну суму 123 мільйона гривень. Це, власне, ті кошти, які вже перейшли на рахунки громадянам, які подавали ці заяви. Також ще близько 200 заяв погоджені відповідними комісіями, по яким найближчим часом будуть виплачені гроші людям. Якщо говорити за знищене майно, маємо вже майже 70 сформованих житлових сертифікатів. Це ті документи, які також повністю відпрацьовано і які люди вже отримали у вигляді електронного документа в додаток «Дія». Загальна сума цих житлових сертифікатів становить майже 100 мільйонів гривень. Загальна кількість заяв по знищеному на даний момент становить 416. Як я казав, майже по 70 вже прийнято остаточне рішення. Близько 100 заяв знаходяться в роботі комісії.
Відтепер заявки на компенсацію від держави можуть подавати і багатоосібні власники пошкодженого житла.
До цього в нас надавались житлові сертифікати одноосібним власникам. І буквально минулого тижня вже нарешті був допрацьований механізм в Дії і в реєстрі пошкодженого майна, який дозволяє подавати заяву на отримання компенсації у вигляді житлових сертифікатів багатоосібним власникам. Тому ці люди також зараз можуть подати заяви і отримати відповідну компенсацію.
У сільській місцевості найбільше житла зруйновано в Чернігівському районі. Тут число поданих заяв на компенсацію наближається до 3000.
На сьогоднішній день в роботі 586 заяв. Нараховано на компенсацію близько 200 мільйонів гривень. Люди відновили свої будівлі, ну і зараз продовжується цей процес по відновленню. Щодо компенсації за знищене майно, на сьогоднішній день нараховано близько 100, як вже Сергій Олександрович сказав, близько 100 мільйонів, це на 77 мільйонів у нас по Чернігівському району.
І сформовано 65 сертифікатів.
Надання компенсацій уповільнюється через те, що приблизно у третини заявників із різних причин відсутні документи на право власності.
Це доволі така поширена ситуація, коли в заявників відсутні оці от документи, що встановлюють майнові права, там з різних причин.
Будь ласка.
Тобто причина може бути і пошкодження самого будинку, да, тобто згоріли документи, там десь знищені, пропали і все інше. В принципі, законодавство передбачає можливість і відновлення таких документів, і перереєстрацію в державному реєстрі.
Зв'язуємося із Бюро технічної інвентаризації і шукаємо документи по архівах. І таке буває. Так що всі можливі і неможливі допомоги людям надаються.
Щоб хоча б частково врегулювати і допомогти населенню в цьому процесі, ми зараз, в тому числі спільно із Чернігівським районом і громадами, проводимо зустрічі з місцевим населенням прямо, ну, в населених пунктах, в громадах, куди ми запрошуємо представників громадських організацій, які надають безкоштовну консультаційну методичну допомогу людям. Ось, проговорюємо цю всю проблематику, розказуємо, що треба робити, куди писати і як подавати. Тобто, в принципі, робота в цьому напрямі ведеться. І у нас ще там є ряд запланованих виїздів по і місцевим громадам під Черніговом, і по інших регіонах.